Усім привіт! І з вами знову я, Соня і Белочка. І ви на каналі I Love Белочка Помахай. Привіт-привіт! Так, і сьогодні я зніму таке відео, коли ми снідаємо. Саме так, ми тільки що встали, передягнулися, поміняли памперс, помилися. Зараз будемо їсти, тому я вирішила це зазняти для вас. І так, підпишіться на канал, поставте лайки, я чекаю ваші коментарі внизу під відео. Та-дам! Так, перше, що ми робимо, то звісно, що вдіваємо слюнявчик. Наші тканини різні, салфетки, слюнявчики, ось такі от сумочці. Тут у нас різні всякі баночки. Так, столик такий от більш вільний. Так. І отут у нас різні всякі такі. Так. Значить, я виберу слюнявчик. Напевно, що ми вдягнемо отакий. Так, ось такий слюнявчик ми вдягнемо. А на столик поставимо ось такий зелененький рушничок. Так от. Вдягнемо слюнявчик наш. Ось так ми виглядаємо. І поставимо наш рушничок. Ось. Зелений на столик, щоб у нас нічого не замазало, все було в безпеці. Ось. І наша сумочка з їжею. Ось така прозора. Так. Ось і тут у нас всяке таке. <laughs> Зараз я дістану те, що нам потрібно буде, і все покажу. Ось так от я все витягла. Ось, значить, <clears throat> що тут у нас? Візьмемо нашу баночку, в якій у нас є наша кашка, але вона ще, ну, не розбавлена, її ще потрібно розбавляти. Я взяла таку тарілочку, на якій ми будемо її спочатку робити такою, ну, на крупинки, а потім вже ми її будемо заливати водичкою. Ну, точніше робити таку от кашку, як ви зрозуміли. Так. Бабушка у нас там сидить, вже проголодалася, напевно. Ну що ж, давайте ми будемо розтрошувати. Точніше, ну, розминати на крупинки. Отак наша кашка виглядає. Так. Руки, звісно, перед приготуванням їжі треба помити. Ось, ну що ж, давайте вже будемо заливати. Ось пипочка, будемо туди зразу вливати потрішки. Ось так от я засипала, зараз буду вливати кипячену воду. Ну, ви зрозуміли, таку воду, яку можна дітям, щоб була тепленька кашка. Ось. І Белочка у нас буде гамкати.